Слава Україні! Вітаю! Це програма «По мануфактурам», і в студії сьогодні для вас працюю я, Діана Мусора. Отож, за підсумками 10 місяців 2025 року фінансова картина Львівщини виглядає надзвичайно позитивно. Майже всі громади області, а це 72 із 73, перевиконали план надходження до місцевих бюджетів. Це, до речі, один із найкращих показників в Україні, який свідчить про ефективний податковий збір, стабільність бізнесу та активність секторів, що наповнюють бюджети громад. Але, звичайно, що за таким успіхом стоїть багато деталей, які важливо розібрати. Отож, сьогодні будемо говорити про те, що саме допомогло громадам вийти в плюс, куди вони планують спрямувати додаткові кошти та які виклики готують для них останні місяці цього року і наступний 26-й. Отож, сьогодні ці питання ми обговоримо разом із нашими гостями. І спершу поцікавимося, яка фінансова ситуація у Шегинівській громаді. Ну що ж, а до нас уже доєдналася наша гостя. Це пані Олена Козак, начальник фінансового відділу Шегинівської сільської ради. Слава Україні! Вітаю вас, пані Олено!
Героям слава! Доброго дня!
Раді бачити вас у нашій студії. Так, і давайте поговоримо коротко про вашу Шегинівську громаду. Власне, що стало ключовими чинниками у вашій громаді і що дозволило перевиконати план надходжень до бюджету, і які саме сектори у вашій громаді дали найбільший приріст у 2025 році?
Підводячи підсумки 2025 року, можна впевнено сказати і стверджувати, що Шегинівська громада навіть в умовах війни залишається фінансово стійкою і спроможною. Станом на сьогоднішній день річний план вже виконаний на 98%. Тобто до кінця року у нас в цілому надійде 143 мільйони. І якщо порівняти з 2024 роком, це приріст становить 24%, тобто 28 мільйонів. Ну, які чинники впливають на нашу дохідну частину? Це перш за все, що Шегинівська громада має вигідне логістичне розташування. Через нашу територію проходять автомобільний пішохідний міжнародний пункт пропуску Шегині Медика, а також залізничний коридор Мостиська-Перемишль. І це саме робить нашу територію привабливо для бізнесу і інвестицій.
Економічна стабільність громади забезпечується діяльністю суб'єктів господарювання, серед яких вагому частку займають аграрні підприємства, промислові, логістичні. Позитивним є те, що майже всі підприємства під час початку війни працюють і зберігають свою діяльність і сьогодні, і нарощують свої можливості. І внаслідок цього дохідна частина наша зростає. Структура податкових надходжень демонструє, що вклад кожного платника, тобто від бізнесу, це на 67% складає дохідна частина, ну, саме від підприємців. І на території нашої громади такі бюджетоутворюючі підприємства працюють, як ДЗОВ «Мостиська Драйпорт», ДЗОВ «Агрокультура Мостиська», АТ «Укргазвидобування», ТОВ «Агросем». Важливим показником є й те, що наша громада увійшла в десятки лідерів області за часткою оборонних видатків, посівши 9-те місце. Це досягнення, результат спільної відповідальності, згуртованості та активну позицію, перш за все, наших депутатів, мешканців громади і самих підприємців. Для підвищення рівня безпеки учнів та працівників освітніх закладів було прийнято рішення щодо проведення капітальних ремонтів захисних споруд цивільного захисту у Волицькому НВК та Гусаківському НВК. У 2025 році у Волицькому НВК такий ремонт вже завершено, в Гусаківському НВК продовжується. І що це дає? Це сховище відповідає усім вимогам цивільного захисту для створення належних умов для перебування учнів та педагогів під час тривог. На протязі 2025 року розпочато будівництво спортивного майданчика штучним покриттям в селі Мостиська Друга, утеплення фасаду Волицького НВК, на завершенні капітальний ремонт благоустрій території Шегинівської ЗОШ. Під час 2025 року було встановлено спортивні та ігрові майданчики на території сіл нашої громади.
Ви говорите про це, що вже є, а от, власне, як ваша громада планує використати додаткові надходження і на які напрямки спрямують кошти в першу чергу, але вже у наступному році? Які, можливо, є ще об'єкти чи в планах проекти, на які би хотіли спрямувати кошти?
В наступному році у нас велика увага буде приділятися оборонним видаткам. Ми продовжимо виділяти субвенцію для військових частин. Велика увага приділиться соціальному захисту. Тобто ми і надалі будемо підтримувати наших захисників та їхні сім'ї. Також для мешканців громади на лікувальний фонд теж будуть виділятися кошти. Велика увага буде приділятися і оздоровлення наших діточок. Серед інфраструктури громади передбачаються капітальні ремонти в шкільних закладах, народних домах. Велика увага буде приділена реалізації публічних інвестицій, які в цього року вперше будуть реалізовуватися.
А давайте ще поговоримо, власне, про ризики, якими ви бачите основні ризики для бюджету у наступному році, що стосується вашої громади також.
Ризик – це в першу чергу нестабільність в нашій державі, ну і, само собою, продовження військового стану. Вже на сьогоднішній день ми складаємо бюджет. Бюджет сформовано на рахунок ПДФО 60%. Ми не знаємо, буде 64, 60. Ризики є закриття об'єктів, які під час війни не зможуть працювати. Ну, більше ризиків таких не бачу, щоб нас, ну, будемо надіятися, що наша громада буде і надалі спроможною.
Дякую вам, що знайшли кілька хвилин, долучилися до нас і розказали про виклики і плани на 26 рік у громаді, Шегинівській громаді. Дякую вам.
Дякую.
Отож, за 10 місяців цього року платники податків Львівщини сплатили 33 мільярди гривень до загального фонду місцевих бюджетів. Порівняно з аналогічним періодом минулого року надходження зросли на 5,7 мільярдів гривень, а це приблизно 21%. Ну і тепер поговоримо про успіхи Стрийської громади. І до нас уже доєднується наш гість. Це Андрій Стасів, заступник міського голови Стрия. Пане Андрію, слава Україні! Вечір добрий, вітаю вас.
Героям слава, добрий вечір. Дякую за запрошення і вітаю всіх глядачів ваших.
Так, отож, пане Андрію, розкажіть про фінансовий стан Стрийської громади і, власне, що вашій громаді допомогло цього року долучитися до списку і допомогти перевиконати план надходжень до місцевого бюджету, і, власне, що у вашій громаді найбільше принесло доходу у 2025 році?
Дякую за запитання. Ви знаєте, під час війни, в принципі, складно говорити про питання успіху, тому що це, напевно, не успіх, а це все-таки обставини, які сталися. Інші є обставини, мають зовнішній характер і інші обставини внутрішні. Наприклад, ми розуміємо, що війна змусила з лінії фронту багато перемістити до нас, релокувати компанії, і під час повномасштабної війни в перші 2 роки до нас дійсно переїхали деякі компанії, переїхали компанії з Херсонщини, з Харківщини, з Дніпропетровщини, і вони релокувалися, і звичайно, що багато персоналу людей вони взяли з нашої громади і зареєстрували тут свої компанії. Деякі з них, не всі, звичайно, тому що деякі дійсно віддані своїм регіонам, і вони вважають, що це до честі, коли вони будуть сплатити податки в Харків там, чи в Херсон, в міста, які дійсно потребують теж, потребують податків, потребують відновлення. Але в загальному ми в плюсовому балансі. Так само мушу сказати, що позитивно вплинуло, це вимога держави для того, щоб підприємства стали підприємствами критичної інфраструктури, необхідною умовою було високий рівень заробітної плати, якщо я не помиляюсь, 20 чи 22 тисячі гривень зарплата. І, відповідно, компанії почали збільшувати заробітну плату, збільшувати фонд оплати праці, зменшуючи таким чином свої, напевно, прибутки, але залишаючись, отримуючи від держави критичність, тому що це дійсно є важливі компанії, які отримали критичність в нашому регіоні. І, відповідно, від збільшеної заробітної плати ми отримаємо ПДФО, від податків ми отримаємо єдиний податок, ми отримаємо, звичайно, що збільшилося ПДФО в цьому році, у нас в порядку там 60 мільйонів ПДФО збільшилося, збільшилося податок на землю, плата за землю на 11 мільйонів, збільшився єдиний податок на місцеві податки, нерухомість збільшилася. Так, звичайно, що щодо землі, це за рахунок індексації землі, інфляції постійних процесів інфляційних збільшилося. Ну і інші податки там незначно. Ви знаєте, що під час війни, хочу вам сказати, що підприємства, я так, спілкуючись з підприємцями, я відчуваю, що вони дуже в душі підтримують, попри підтримку війни своїми донатами, своєю, вони вважають, що це їхній обов'язок бізнесменів перед фронтом, перед хлопцями, які воюють, сплачувати податки. І це дуже важливо. Незважаючи на це, що підприємці нас зі Стрийщини, вони є дуже відповідальними, тому що навіть фіксую, коли Олег Канівець, наш міський голова, здійснює кожен квартал поїздку на фронт, то бізнес дуже доєднується до закупівель різних як дронів, так і мавіків, так і просто продуктів і речей першої необхідності. Тому і це все спричинило перевиконання там більше ніж 100 чимось мільйонів, у нас більше 100 мільйонів перевиконання. Ми зараз також констатуємо, що в цього місяця ми на сесії 6 мільйонів на фронт будемо направляти субвенції. І сумарно ми вже наближаємося теж більше 100 мільйонів за 2025 рік ми змогли спрямувати на потреби військових, на допомогу сім'ям, які втратили близьких людей на фронті, тобто для сімей, які мають героя. Ну, ось так.
Угу.
Десь так.
Пане Андрію, а могли ви поділитися своїми планами щодо громади вже на 2026 рік і, власне, які сфери сьогодні у вашій громаді є найнагальнішими для інвестицій?
Теж супер класне запитання. Оце якраз запитання, до якого я завжди готовий. Ми зараз завершуємо формування. Зараз держава запропонувала дуже такий непростий механізм складання портфелю публічних інвестицій, середньострокове планування. Тобто трошки держава міняє підходи до планування видатків.
Пане Андрію, поділіться основними планами уже на 2026 рік і про те, які сфери сьогодні є найнагальнішими для інвестицій у вашій громаді.
У нашій громаді ми продовжуємо основним пріоритетом, вважаємо фронт. Це допомога військовим і допомога сім'ям. Ми думаємо, що в наступному 26-му році ми зможемо не менше ніж 100-150 мільйонів в межах цих допомогти субвенціями військовим частинам закупівлі, так, наскільки вкрай важливо для них військового озброєння, має на увазі це БПЛА, безпілотники, це є мавіки, це різного виду БПЛА, це і генератори, і, звичайно, основний акцент. Наступним кроком це забезпечення життєдіяльності міста, тому що це є наша зараз Далі така основна функція, тому що незважаючи на те, що йде війна, в нас постійно мешканці розділяються на дві частини. Одна каже, всі гроші на фронт, а друга частина постійно каже, що чому не робляться там дороги, чому там вода там прориває воду, чому дерева не висаджують, або чому там треба люки закривати. Ну, багато всяких речей. Звичайно, що це є організаційні моменти, автобуси, громада потребує нових автобусів, оновлення. Ми це і робимо, закуповуємо низькі підлогові автобуси. Наступний рік, от я сьогодні завершую програму соціально-економічного розвитку, яку буду презентувати міському голові, щоб він визначився з пріоритетами. У нас є проект «Центральна вулиця міста», наша вулиця Шевченка, яка, можу сказати, що вона є центральна і вона є окрасою нашого міста, яка веде до Алеї Героїв, до нашого кільця в місті. Вона, вулиця потребує, ми вже зробили в цьому році проект безбар'єрності, і ми великі акценти робимо на безбар'єрності. І порядку 7-8 мільйонів нам треба тільки на центральну вулицю, щоб понизити пішохідні переходи, щоб зробити вулицю доступною для людей, які вернуть, хлопців, які вернуться з фронту, які, ви знаєте, рухаються на колісних засобах. І ми маємо зробити місто доступним. І, звичайно, для безбар'єрності для нас це зараз вкрай важливо. Вкрай важливо.
Ну і знаєте, на завершення.
Попри те, ми плануємо, якщо можна ще секундочку, попри те, ми теж плануємо, дуже важливо в школах санвузлів для дітей, тому що ми всі розуміємо, що нам попала спадщина ще і з території, яка була прилегла до Стрия, тому що ми громада, і в школах, і в садочках не всіх є зручності, деяких проблема з тим, фундамент сиріє, дахи, тобто це такі господарські роботи, на які ми дуже зважаємо. І звичайно, що ми продовжуємо програму дитячих і спортивних майданчиків. Ви знаєте, дуже добре мешканці реагують на дитячі майданчики, просять, щоб ми для дітей зробили можливості під час війни, все-таки зробили якісь цікаві майданчики. Скейт-майданчик ми робимо невеличкий там майданчик для скейту, для роликів, для велосипедів, тому що в нас є така спільнота. Ну і спортивні майданчики продовжуємо в школах і на території ці мали де займатися волейболом, баскетболом, невеличкі тренажери. Це важливо для дітей, тому що наш міський голова Олег Канівець нам завжди це говорить, і ми його підтримуємо, розуміємо, що ворог прийшов не за нами, не за дорослими, а він прийшов красти майбутнє в наших дітей. І наші діти мають все-таки розуміти війну і відчувати це, якби Співчувати, але попри те вони мають ментально бути сильними, а спорт і навчання – це сила. Тому ми і в школи, і в садочки, ті, які є опорними, ми інвестуємо кошти. Ну і, звичайно, в медицину теж інвестуємо. Наступне у нас впродовж 3 років по планах середньострокового планування у нас медицина десь порядку більше там 100 мільйонів ми інвестуємо в обладнання. Ми цього року почали реабілітацію, ремонт лікарні залізнодорожньої, яка нам попала від Укрзалізниці, нам передали. Ми там плануємо робити реабілітацію, вже почалися будівельні роботи, і думаю, що цей процес буде продовжуватися. А минулого року ми в медицині зробили теж багато. Це є центр психічного здоров'я, це є і початок реабілітації, це є центр жінки. І, ну, ви знаєте, що громада запорука хвороби спорт, а вже як пацієнт, не дай Бог, захворів, то наша мета, щоб наш мешканець комфортно отримав весь спектр послуг в межах громади, не виїжджаючи за громади. Отак і потрошки ми працюємо step by step, крок за кроком.
Ну і на завершення не можу вас не запитати про те, як Стрийська громада зараз розширює міжнародні партнерства. Попереду у вас угода з Естонією та Фінляндією, і я хотіла би вас попросити детальніше розказати про цю співпрацю, про цю угоду, що вона передбачає і які можливості та користь вона принесе, власне, Стрию.
Це дуже круте запитання, і я дякую, що ви його задали, тому що, ви знаєте, ті мешканці громади, які є об'єктивними, вони розуміють. І я ще би хотів пояснити, в принципі, для всіх, що поїздки за кордон, наприклад, Естонія, ми отримали запрошення, ми довго працювали, близько 1,5 року ми працювали над тим, щоб отримати місто партнера в Естонії. Ми списувалися з містами, які є подібними з нами, там за розмірами, зважаючи на невеликі розміри Естонії і на невелику зважаючи на культурні досягнення, спортивні, навчальні досягнення міст, подібність бізнесу, інфраструктури, подібність в проблематиці. Ми з командою міського голови відвідали Тапу. Тапа – це місто в Естонії, невеличке 10-тисячне місто, в якому, біля якого недалеко знаходиться військова частина, військові частини НАТО, які знаєте, сказали нам, що вони відчувають можливість війни, вони знають москаля впродовж там 50 років, вони знають, чим живуть москалі, вони знають їх пропаганду. І вони зараз стикаються з тими проблемами, що Україна стикалася. Тому вони нас дуже підтримують впродовж війни країни Литва, Латвія, Естонія, а також країни Фінляндія, Данія, Швеція. Найбільше, напевно, підтримують, більше, ніж інші країни Європи, якщо взяти такі приведені показники там бюджету, мешканців, це найбільше. І важливість яка є, що вони нас підтримують, і вони нас розуміють, і вони потребують нашої підтримки, тому що вони відчувають, що війна на порозі. І вони не хотіли би, і вони питаються, як місто живе, як ми підтримуємо Збройні сили, як мешканці реагують, які ми стикалися з якими проблемами омоскалення, русифікації частини населення. Вони зараз говорять, що у нас 20% це є москалі, які ждуни. Тобто вони питалися, як працюють, як ми відчували це, як служби працюють. А наша функція – це про Естонію. Дуже гарний візит був, правда, дуже недовгий. Ми були в Естонії в Тапі 1,5 дні. Запрошуюча сторона нас приймала, дуже гарно приймала. І ми їм подарували прапор, підписаний колишнім головнокомандуючим. Ми їм багато чого розказали. Міський голова, вони всі там класно, вони всі англомовні, вони всі вірять, що наша країна стане форвардом в майбутньому, такою основою і якорем нової Європи після війни. Вони це дуже вірять. Щодо міста Сало Фінляндії, це перше, в числах першої, в другої декади, це 10, 11, 20, на 2 дні ми будемо з візитом в місто Сало. Місто Сало – це є місто штаб-квартира Nokia. В них там дуже багато цікавих. Nokia переформатувалася на нові компанії. І для нас теж важливо, тому що вони готові нас підтримати по інфраструктурних проектах. І, знаєте, це такий обмін створює такий місток між Україною і Європою, коли європейці вже не відчувають різниці між нами. У нас міського голови команда, у нас там 20 працівників міської ради, молоджений колектив, це все англомовні люди. І коли ми починаємо з ними комунікувати, працювати, розказувати, вони вже бачать нас частину Європи. Вони не задумуються, ми будемо чи не будемо, вони вже впевнені. Тому це, а ви розумієте, я, наприклад, впевнений, міський голова Олег Канівець завжди каже, що держава зараз формується знизу від міст нагору. Тому і ми маємо стати тими передовими громадами, які формують думку на рівні держав. І ми від малого йдемо до великого.
Пане Андрію, дякую вам, що знайшли кілька хвилин і поспілкувалися з нами. Було приємно.
Дякую вам. Щиро дякую.
Ну що ж, а наш випуск добігає кінця. Дякую вам, що залишаєтеся з нами. В студії для вас працювала я, Діана Мосора, і ми зустрінемося з вами уже наступного тижня. А ви не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі. Це Інстаграм, Facebook, Telegram, Ютуб і, звичайно, що залишати свої реакції та вподобайки. Спокійного усім вечора та на все добре.